І от не потрібно нахуй писати, що це тупе фінансове рішення, тому що ви праві. Я буду такий, типу, ух ти, бляха, дивитись на ті графіки, рвати на собі волосся. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на ютуб-каналі Мільйон до Свободи. Мене звати Антон, і сьогодні ми з вами поговоримо про особисту фінансову стратегію. Чому це важливо взагалі, чому без цього, як на мене, неможливо нормально інвестувати, як її скласти, на чому вона взагалі базується і чому це важливо при інвестиціях. Сідайте позручніше, заварюйте свій чай і поїхали. Взагалі, термін особиста фінансова стратегія, я не знаю, де почув. В мене є в рамках іншого нашого ютуб каналу ес о бе Практик така тема, яка називається особиста стратегія. От уявіть, що у вас є бізнес, ви його якось розвиваєте, ви щось робите, і от без стратегії, да, без якихось цілей, довгострокового розуміння, куди ви йдете, не знаю, розуміння, в якому ви ринку працюєте, неможливо взагалі розвивати бізнес. І от коли, зрозумівши це, я пішов в інший бік, я такий, о, а що стосується мого життя, типу, як я його розвиваю, чи є в мене особиста така моя стратегія, власне, до чого я, як людина, рухаюся, до чого я йду і чого я хочу досягнути, в яких ринках жити і так далі. Тобто, і я такий в якийсь момент склав свою особисту стратегію, яка стосується мого життя, типу, чим я буду займатися, чим, над чим працювати, власне, там, чому інвестувати і так далі. Тобто я склав таку свою власну стратегію для свого життя. І от, власне, подумавши про це, коли я почав розбиратися в інвестиціях вже так більш детально для того, щоб запустити цей, власне, канал, тому що до запуску взагалі цього YouTube каналу моє відношення до інвестицій, воно було таке, типу, ну, я інвестував для себе, власне, тому що я розумів, до чого я хочу дійти. А зараз, коли в мене є така, умовно, соціальна відповідальність перед вами, я все ж хочу транслювати свій шлях, то довелось трошки там покопатися, розібратися і так далі. І, власне, аналізуючи взагалі інвестиції, аналізуючи розвиток, я вивів такий термін, як особиста фінансова стратегія. Взагалі, що і що це таке? Особиста фінансова стратегія – це те, до чого ми рухаємося в рамках наших інвестицій. Типу, чого ми хочемо досягнути від своїх інвестицій, які класи активів у нас для цього мають бути. Тобто, тобто ми так умовно відмальовуємо нашу точку А, тобто де ми зараз знаходимося, відмальовуємо те, до чого ми хочемо прийти, нашу точку Б, і йдемо з кінцевої точки до нашої поточної. Тобто ми йдемо, грубо кажучи, з гори донизу. Не знизу до гори, а згори донизу, і розкладаємо все це на наш такий шлях. І це я називаю особистою фінансовою стратегією. Тобто в рамках, наприклад, каналу «Мільйон до свободи» я розумію, що мені потрібен мільйон капіталу, да, мільйон доларів капіталу, і я розумію, які мені класи активів цікаві, в яких юрисдикціях вони цікаві. В мене цей шлях відмальований. І, власне, ми з вами будемо туди йти, будемо ребалансувати портфель, будемо там переливати якісь активи, змінювати їх, купувати. Не через те, що це буде прикольно і так класно для контенту, а через те, що це пов'язано з моєю особистою фінансовою стратегією. І от особиста фінансова стратегія – це те, до чого ви йдете в рамках інвестування. Скільки це грошей, які це класи активів, що ви хочете отримати, ви хочете отримати пасивний дохід чи приріст там вашого капіталу і так далі. Ось це ваша особиста фінансова стратегія. Власне, перед тим, як її скласти, написати якийсь Замалювати, вам потрібно зрозуміти, власне, такі деякі базові речі, які дозволять її складати. І, власне, перше – це формування цілей. Ви маєте чітко розуміти, до чого ви хочете дійти. Бо пам'ятаємо відео про те, чому не вдасться інвестувати, про те, що на цьому шляху, на шляху до мільйона, ста тисяч доларів вас буде чекати багато-багато перешкод, бажання купити авто, бажання купити якийсь інший актив, люди, які будуть пропонувати вам якісь інвестиційні ідеї, вкластися в бізнес, запустити стартапчик. І от якщо у вас немає конкретних цілей, немає конкретної стратегії, скоріше за все, ви зіб'єте з цього шляху. Тому перше, що вам потрібно почати, з формування конкретних чітких цілей. І я рекомендую не ставити собі занадто високі цілі, типу хочу мільйон доларів. Це прикольно, але якщо у вас нуль або тисяча доларів, або п'ять тисяч доларів, поставте собі більш логічну ціль, поставте собі ціль двадцять тисяч доларів, поставте собі наступну ціль сто тисяч доларів. Відмалюйте цей такий типу роадмапчик, розкладіть його на такі маркери, які ви будете вважати цим шляхом, точніше, і е, це буде більш правильно. Що вам важливо зрозуміти на формуванні цілей? Те, що формування цілей ви маєте підв'язувати, як на мене, під якісь артефакти, під якісь такі моральні, не знаю, емоційні очівки, які ви отримаєте. Якщо ви склали, наприклад, там, зібрали капітал в двадцять тисяч доларів, супер, купіть собі, будь ласка, щось, зафіксуйте для себе в емоційному стані те, що ви це зробили, бо це дуже-дуже важливо, так вам буде легше не зливатися. Але ось це чітке формування цілей – це перший етап для того, щоб сформувати вашу особисту фінансову стратегію. Другим етапом після того, як ви сформували цілі, давайте візьмемо на прикладі нашого, власне, з вами каналу мільйон доларів капіталу, да, і зараз така проміжуточна ціль – це сто тисяч гривень пасивного доходу на місяць. Тобто, от дві такі цілі. Да. Перша трошки легша, типу сто тисяч гривень пасивного доходу, друга набагато дальше. В рамках нього в мене є очівки, які я собі куплю для того, щоб порадітись. До речі, на сто тисяч гривень пасивного доходу я куплю собі тачку. От я так вирішив, тачку я візьму в лізинг або в кредит якийсь. І от не потрібно нахуй писати, що це тупе фінансове рішення, тому що ви праві, але з точки зору емоцій, з точки зору того, я все ж підприємець, це буде для мене дуже прикольна штука. Тому в мене є ці самі фінансові цілі і є такі маркери, на які ми розкладаємося. Друге, це вам потрібно на шляху до своєї формування своєї власної інвестиційної стратегії сформувати свій ризик-профіль, зрозуміти його. Є дуже-дуже багато тестів, є в вільному доступі, ви можете загуглити просто тест на ризик-профіль і здати їх. Я рекомендую здавати два-три різні тести, тому що вони дають дуже хибну інформацію насправді. Але що таке взагалі ризик-профіль? Коли ми починаємо інвестувати, у кожного з нас різна толерантність до ризиків. Тобто для мене, наприклад, нормально, якщо портфель буде просідати на там, п'ять, сім, десять відсотків. Типу, я буду нормально до цього відноситися. Але якщо портфель буде просідати на двадцять-тридцять відсотків, для мене це не окей. Я буду такий, типу, ух ти, бляха. Бо в моєму житті я все ж підприємець, да, в там, повсякденній рутині я підприємець. І Там в мене величезні ризики, які тут, в рамках нашого з вами каналу, в рамках своєї інвестиційної стратегії, я намагаюсь компенсувати. І тому більшість моїх активів це все ж дуже-дуже консервативні штуки, дуже нудні, дуже стабільні і все таке. Тому що мій ризик-профіль як підприємця, він космічно високий, а ризик-профіль як інвестора, він дуже низький. І от якщо е, у вас немає розуміння свого ризик-профілю, ви можете залітати в угоди, в яких вам буде некомфортно, в яких ви будете втрачати кеш, а ви будете надіятись на якісь баснословні суми, але за результатами будете постійно в стресі, постійно щось відслідковувати, дивитись на ті графіки, рвати на собі волосся. Мені, до речі, бачите, повезло, я лисий, тому рвати волосся не виходить. І це може бути не окей. Тому, розуміючи свій ризик-профіль, ви розумієте, в які інструменти, ну точніше, можливо, зараз не ви, але там ваш інвестиційний консультант або просто якась тямуща людина, умовно, зможе допомогти вам скласти ваш інвестиційний портфель. Бо ризик-профіль, він визначає інструменти, в які вам варто або не варто інвестувати, як ви будете відноситись до просадок в портфелі і яку дохідність ви прогнозовано можете отримати. Тому що чим більше ризики, пам'ятаємо, тим більше дохідність. Але чим менші ризики, тим менша дохідність. Для мене окей мати дохідність вісім, десять, дванадцять відсотків, правда. Так, ми з вами будемо заходити в якісь інструменти. В мене вже був невдалий досвід, про який я, до речі, скоріш за все, поділюся на цьому каналі. Інвестування в торгівельні боти, інвестування в займи. Це дуже високоризкові активи, на яких я втратив гроші, і я вважаю, що про це важливо поділитися. Чому так відбулося? Тому що я не співвідносив ризик до прибутку. Точніше, там він занадто був солодкий, тому я зайшов туди. Але якби я, знову ж таки, поглянув на свою інвестиційну стратегію, поглянув на ті цілі, які в мене є, поглянув би на свій ризик-профіль, я б не зайшов в ті угоди. Тому я вважаю, що дуже важливо в рамках вашої особистої інвестиційної стратегії розуміти ваш ризик-профіль і рухатись виключно по ньому. Будь ласка, робіть це, тому що так ви не втратите кошти. Скоріше за все, не втратите. Ну, сорі, це інвестиції, тут втратити кошти може кожен, але так ризик буде набагато менше. Власне, після того, як ви вже визначилися з своїми цілями, сформували свій ризик-профіль, зрозуміли його, потрібно формувати свою особисту стратегію. Як це робити? Насправді тут просто дуже важливо зрозуміти, до чого ви хочете дійти, і потім розкласти це на прості класи активів, які є там нерухомість, акції, бізнеси, займи, не знаю, готівка і там і так далі, і так далі. Після того, як ви вже оцінили, власне, <laughs> ваш ризик-профіль, після того, як ви визначилися з цілями, яких ви хочете досягти, наступний пункт – це, власне, складання цієї самої особистої фінансової стратегії. Мені не подобається ідея, те, що от, от просто слово стратегія, воно таке дуже ємке, і коли люди кажуть стратегія, уявляється такий якийсь roadmap на презентацію на сорок три слайди, де все розписано, все чітко структуровано, і в більшості випадків люди зазвичай праві, що так це і виглядає. Але це повний bullshit, як на мене, тому що стратегія має вміщуватися на один аркуш А чотири. Серйозно, якщо ви формуєте власну інвестиційну стратегію, вона має вміщуватись на там форматик А п'ять або, не знаю, там на форматик А чотири. Да? І це буде найкраща інвестиційна стратегія, тому що вона буде дуже чітка, дуже зрозуміла. Там буде прописано, які активи ви маєте купити, які це суми, для чого ви це робите і так далі. З чого важливо почати? Перше, це зрозуміти, які взагалі активи бувають, які підходять вам в рамках вашого ризик-профілю. Тобто, наприклад, в мене зараз там вісімдесят відсотків там, з урахуванням нових угод, які вийшли, вісімдесят відсотків це нерухомість. Типу. І для мене це окей, тому що в рамках поточного стану моєї інвестиційної стратегії для мене це окей. Для когось, наприклад, в кого менший капітал буде, ну, типу, він не може собі дозволити там активи, наприклад, нерухомі, бо це все ж дуже дорогий актив. І для вас буде окей, наприклад, почати інвестувати в реїти або почати інвестувати в і ті еф фонди. Коротше, що я кажу? Коли ви формуєте свою інвестиційну стратегію, перше ми прописуємо цілі, друге ми прописуємо, які просадки ми готові тримати, який наш ризик-профіль. Далі формуємо класи активів, які нам потрібно придбати в рамках нашої особистої інвестиційної стратегії, що ми від цього отримаємо, які ризики ми можемо, купуючи них, понести, тому що будь-яка інвестиція – це все ж ризик. Ви можете купити індекс ес енд пі п'ятсот і наступні три роки він буде падати, бо зараз він знаходиться на хаях. Це окей. Пам'ятаємо, що ваша інвестиційна стратегія все ж вона на довгостроковий термін. І ми прописуємо ті класи активів, суми, які нам потрібно інвестувати, для чого нам потрібно це інвестувати, які ризики в нас можуть виникнути і як ми з ними будемо боротися. По факту, особиста інвестиційна стратегія – це документ, в якому описано, що ви купуєте, в яких пропорціях, на які суми, які ризики цим можуть бути понесені, що ви будете в такому випадку робити, для чого ви це робите, що ви від цього отримаєте. По факту, це дуже-дуже простий документ, який дозволить вам постійно не ливатися. Тобто ви отак от відкриваєте, такі типу, ага, все зрозуміло, я маю купити в цьому місяці і ті еф фонд, наприклад, не знаю, там спай, да, умовно, ви купуєте спай, все зрозуміло, ага, на таку суму. Чому? Тому що це там мечиться з моєю стратегією. Які можуть бути ризики? Наступні два роки він просяде. Окей, супер, мені потрібен мільйон доларів, наприклад, я буду інвестувати в цей і ті еф фонд на протязі восьми років, в цілому нормальна історія, будемо купувати. І ось це і буде ваша особиста інвестиційна стратегія. На жаль, я поки що не готовий з вами поділитися своїм документом, тому що, по-перше, все ж таки в рамках YouTube я хочу, щоб вони виглядали презентабельно, а в мене це такий <laughs> сирий, ну, точніше, не сирий, а робочий все ж документ, тому не буду поки що ділитись, думаю, в наступних якихось відео все ж поділюсь. Але запам'ятайте, коли ви сформуєте свою інвестиційну стратегію, тобто ви опишете, куди ви рухаєтесь, для чого ви рухаєтесь, які активи вам потрібні, які суми вам потрібні і так далі, у вас буде чіткий конкретний план до дії.
Я дуже рекомендую наступним кроком показати свою інвестиційну стратегію людині, яка в цьому розбирається. Тому що, тому що, якщо ви покажете це мамі, папі, своєму другові, вони, вони не розбираються в цьому, вони не зацікавлені в цьому. Вони не зацікавлені навіть в вашому фінансовому розвитку, як би вони це не обговорювали, як би вони не казали, що це неправда. Повірте, єдина зацікавлена людина в вашому фінансовому розвитку – це ви. Друга зацікавлена людина в вашому фінансовому розвитку – це людина, якій ви за це платите гроші. Ось, тому наступний пункт, яким я дуже рекомендую після того, як ви склали свою інвестиційну стратегію, покажіть її, будь ласка, фінансовому консультанту, який зможе вам допомогти, задати додаткові питання, обговорити їх, якийсь знайдіть фінансового радника, не знаю, якщо вам потрібно, напишіть, я порекомендую вам когось. Знову ж таки, це не продаж, просто якщо вам потрібно, можете написати когось, напевно, порекомендую. Чому це важливо? Тому що все ж людина з досвідом зможе дати вам суб'єктивну свою зовнішню оцінку. Ця людина заінтересована в тому, щоб ви успішно це реалізували, тому що тоді вона зможе з вами працювати вдовгу. Коротше, в неї і у вас він-він, і кошти це не якихось космічних коштів. Але так ви додатково отримаєте зовнішній погляд на вашу інвестиційну стратегію. Це дуже круто. І останній, як на мене, найважливіший пункт – це робити. Правильно, тому що будь-яка інвестиційна стратегія без її реалізації взагалі не має жодного сенсу. Це стосується стратегії особистих, це стосується бізнес-стратегії, це стосується інвестиційних стратегій. Будь-яка стратегія без реалізації не має жодного, жодного сенсу. Тому, будь ласка, наступним кроком реалізуйте. Давайте трошки підсумуємо. Коли ми говоримо за особисту інвестиційну стратегію, це по факту ваш roadmap досягнення ваших цілей. Для того, щоб цілі було досягнено, потрібно ці цілі поставити. Далі, коли ви поставили цілі, потрібно зрозуміти, який ваш ризик-профіль, які активи ви на основі свого ризик-профіля зможете купити, і на основі всієї цієї інформації ви складаєте свою інвестиційну стратегію. Інвестиційна стратегія – простий документик А чотири, в якому написано, що ви хочете, коли ви хочете, як ви хочете, що може трапитися умовно і для чого ви це робите. Після того, як ви цю стратегію склали, йдете показувати цю стратегію людинки, яка дасть свій зовнішній фідбечок, людинки, яка зацікавлена в тому, щоб ви успішно реалізовували свою стратегію. І останній пункт – це робіть. Тому що без реалізації, без впровадження жодна, жодна найкраща навіть стратегія – це повний булшит. Друзі, сподіваюся, що це відео було вам корисне. Я вважаю, що особиста інвестиційна стратегія – це те, без чого неможливо грати вдовгу. А пам'ятаємо, що все ж інвестиція – це гра вдовгу. Це не про роки, це про десятиріччя або, можливо, навіть далі, якщо ми доживемо, звісно. Друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео. Сподіваюся, що воно було вам корисно. Пишіть в коментарях ваші питання на цю тему, будемо обговорювати. І підписуйтесь в інші соціальні мережі. В мене є інстаграм, телеграм-канал. Залітайте, побачимось там. Па-па.